Лікар обласного кардіоцентру оглядає полтавця Олександра Бережного. Чоловіку майже місяць тому зробили операцію зі стентування судин серця.
Десь у сьомій ранку приїхав з роботи, от, і по обіді вже стало погано. О, почало давити в грудях і в локтєвому суставі. О, і тоді вже жінки сказав, щоб визивало скору. Привезли мене двадцять шостого квітня. Сама операція була хвилин десять, мабуть, мабуть, менше. Там більше підготовки було.
Нині чоловік реабілітується та готується до виписки.
Починалося все з маленького. <laughs> Починаючи просто ходити по палаті. От. І з, з кожним разом все більше і більше нагрузка.
В обласному кардіоцентрі таких коронарних втручань проводять щомісяця близько двохсот. Цьогоріч їх побільшало, розповів завідувач відділення інтервенційної кардіології закладу Дмитро Баклицький.
Стентування – це протезування судинки, коли всередину судинки вставляється такий каркас металевий. Цей протез покликаний розширити просвіт судини, яка звужена бляшкою або там утворилися тромби. Ми покращуємо життя пацієнту і прогноз. Якщо це вже судинка забита тромбом, то ми тоді рятуємо життя пацієнтові, це рятуємо його від інфаркту.
За словами Дмитра Баклицького, минулоріч на Полтавщині зробили понад тисячу коронарних втручань. Це один з найбільших показників в Україні. Зокрема, стентування судин зробили понад сімсот людям. Інші операції здійснювали при інфарктах.
Хвороба називається ішемічна хвороба серця, і інфаркт – це вже такий останній щабель цієї хвороби. Всі операції тут виконуються за допомогою такого рентгенівського обладнання, називається ангіограф. Це безпосередньо є генератор рентгенівського випромінювання, хірургічний стіл, який рухається в горизонтальній та вертикальній площині, монітори.
Після операції пацієнти проходять реабілітацію. Вона триває від тижня до кількох місяців, говорить Юрій Тесленко.
В цьому залі знаходиться кардіореабілітаційний комплекс, складається з трьох велоергометрів та одної доріжки. Всі ці тренажери з'єднані в єдину мережу, і центральна станція може відображати тренування. Підбираються певні навантаження, які є безпечними для пацієнта. Контролюються ці тренування за допомогою нагрудних датчиків, які відображають кардіограму.
Реабілітується після операції і полтавець Григорій Павелко.
Біль за грудиною, і я звернувся до скорої допомоги і виявили, що у мене інфаркт. І таким чином от я попав в больницю, простентувались.
Коронарні втручання в обласному кардіоцентрі роблять для пацієнтів безплатно. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.